До шестидесяти пяти килограмм. Первый боец супербоя приглашается в красный угол ринга. Это представитель города Рига Скрыверс Вячеславс Спанч Боб. Скрыверс Спанч Боб Вячеславс, город Рига. В синий угол ринга приглашается боец из города Киев Влад Славинский.
Тяжело гири, тяжело брос, но это легче, чем жирный босс. Тяжело штанга, тяжело пресс, но это лучше, чем похмельный бес. Лучшие друзья мужчины в мире, красивые,
Влад Славинский, город Киев!
Мужчины в мире, красивые, надежные, чугунные гири. Тяжело спарринг, тяжело партер, но в уличной драке не сышь, например. Тяжело брусья, тяжело турник, но летом на пляже все видят мужик. Лучшие друзья мужчины.
Судья готовы. Готовы. Судья готов. Судья готов. Судья готов. Первый раунд.
Супербій між кікбоксером з Риги і кікбоксером з Києва. Українець у синьому куті, в червоному, відповідно, рижанин. Це вага до шістдесяти п'яти кілограмів. Швидкі руки обох хлопців. І ми бачимо, що теж є досвід, бо технічно підготовлені та й функціонально. Ну, звісно ж, про це можна буде пізніше судити, але поки що складається враження, що дуже добре бійці, агресивні.
Давай, братик, ручкой бах.
Аперкот і лівий боковий. Щойно ми побачили. Жорстко, акцентовано. Ну, в тулуб теж варто, вочевидь, пробити, щоб збити дихання. Поки що Славинський диктує свої умови у ринзі.
Давай в голову тоже.
І ще один удар в щелепу влучає. Фронт-кік. Ну, поки що перший раунд схожий на театр одного актора. Перевірка печінки теж треба. І В'ячеслав, В'ячеслав Скрейверс наразі шукає свої шанси, але не можна сказати, що це дуже вдало йому. Вдало у нього виходить. Красивий епізод по спортивному, звісно ж, ми побачили. Не надто ефективно вийшло, але дуже ефектно.
Ребром, а?
В красном углу ринга чемпион Латвии по панкратиону и кикбоксингу Скриверс Спанч Боб Вячеславс, город Рига.
Повністю перебоксував свого суперника Славинський в першому раунді. Українець просто витис по максимуму зі свого суперника на прізвисько Спанч Боб. Під лікоть хороший удар такий збоку і знизу від українця. Ну, окрім лоу-кіків, в принципі, латвійський боксер поки що нічого й не показав. Відчувається різниця в класі. Втім, давайте не забувати, що Україна – це один з лідерів світового кікбоксингу, тому природньо, що наші спортсмени показують хороший рівень. По печіночці знову.
Ногой лоу бей тоже. Лоу-кик везде.
Фактично лише встигає, якщо встигає перекриватися кікбоксер з Риги. Ну і ще один такий акробатично-кікбоксерський елемент ми щойно побачили. Українець Шульга. І, напевно, варто було б, заступаючи за праву ногу, трошечки підлаштовуватися під нього ризькому кікбоксеру, але поки що або приймає на себе удари, або в найкращому випадку на рукавички.
Сразу отдавай, братан.
В такому тренувальному режимі проводить цей поєдинок Славинський.
В синем углу ринга многократный чемпион Украины и мира, призер всемирных игр Sport Combat Games Влад Славинский, город Киев.
Я ем города, морями запиваю, моя борода. Небо заслоняет громы, молнии, туманы, дожди. Мои ботинки лижут министры и вожди. В левой руке сникерс, в правой руке Марс. Мой пиар-менеджер Карл Маркс. В левой руке сникерс.
Останній раунд. Я думаю, що тут от якраз той випадок, коли говорити про якісь несподіванки не варто. Ще раз з розвороту б'є український спортсмен. От зараз
Да, да, посыпь.
так легкою рукою намацав слабкі місця в захисті
Передний ручку высекай.
Скрейверса. Їх там вдосталь.
Дыши, дыши, Витек. Да, раз, два, троечку, Витек. И заряжай по шее.
Я б сказав, що це схоже на майстер-клас або на тренування з підвищеною відповідальністю, як завгодно. Але
Давай, Витек, концовку по, по...
жодної інтриги, можна лише насолоджуватися роботою Славинського.
Витек, давай концовку пожестче. Пожестче концовочку. Да, жестче концовку, Вить.
Боєць з Латвії отримує дійсно ж важливу порцію досвіду. Ну, тут не зберіг рівновагу українець.
Давай жестче концовка, Вить.
Провалився.
Кінець поєдинку. І тут е, все настільки зрозуміло, що можна одразу сказати, що українець перемагає кікбоксера з Латвії.
В этом бою единогласным решением судей побеждает спортсмен синего угла Влад Славинский, город Киев.